ЛЕХ ЛЕХА, глава 13. Аврам піднявся із Єгипту в Негев разом з дружиною і всім своїм добром, і Лот разом з ним. Аврам був дуже багатим і отарами, і сріблом, і золотом. Він рухався переходами від Негева до Бейт-Еля, до того місця, де раніше стояв його шатер, між Бейт-Елем і Аєм, до того місця, де був жертовник, який він спорудив там раніше. Там Аврам призвав Башем Гавая. У Лота, який прийшов разом з Аврамом, також були і вівці, і корови, і шатри. Їм не вистачало землі, щоб жити разом. У них було так багато добра, що разом вони жити не могли. Між вівчарами Аврама і вівчарами Лота спалахнула сварка. А тоді в цій країні мешкали Кнаані та Перізі. І Аврам сказав Лоту: «Хай не буде чвар між нами, між моїми і твоїми вівчарами, адже ми з тобою рідня. Адже вся земля перед тобою. Давай ти відокремишся від мене. Якщо ти ліворуч, я праворуч. Якщо ти праворуч, я ліворуч». Лот кинув погляд на всю рівнину Йордану і побачив, що вся вона до самого Цоару зрошена, ніби сад Гавая, ніби земля єгипетська. Це було до того, як Гавая знищив Сдом і Амору. І Лот вибрав собі всю рівнину Йордану і вирушив на схід. Так вони розлучилися один з одним. Аврам поселився в землі Кнаанській, а Лот в містах рівнини. Він ставив шатри до Сдому. А жителі Сдому були злі і злочинні перед Гавая.
Гавая сказав Авраму після того, як Лот розлучився з ним: «Окинь поглядом околиці. З того місця, на якому ти стоїш, подивися на північ і на південь, на схід і на захід. Всю цю землю, яку ти бачиш, я навіки віддаю тобі і твоїм нащадкам. Я зроблю твоїх нащадків численними, ніби порох земний. Тільки той, хто зможе обчислити пил земний, порахує твоїх нащадків. Встань же, пройди цю землю вздовж і впоперек, бо я віддаю її тобі. Аврам пересунув свої шатри. Він прийшов і оселився біля діброви Мамре, поблизу Хеврону. Там він спорудив жертовник Гавая.